сімнадцятого березня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради. Міський голова Оксана Вінницька та члени виконкому розглянули двадцять три питання. Про організацію оплачувальних громадських робіт у місті в дві тисячі сімнадцятому році доповів начальник управління праці та соцзахисту населення Сергій Яковіненко. Члени виконкому затвердили рішення, згідно якому оплачувальні громадські роботи будуть організовані за участю приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири» шляхом створення додаткових тимчасових робочих місць для працевлаштування зареєстрованих безробітних громадян, які перебувають на обліку в Першотравенському центрі зайнятості. Також затверджено порядок організації та перелік видів оплачувальних громадських робіт. Виконуюча обов'язки начальника відділу цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи Світлана Герасимова озвучила низку питань свого напрямку. Так було прийнято рішення про черговий призов громадян України тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження на строкову військову службу у квітні-травні дві тисячі сімнадцятого року. Затверджено положення про ланку територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Дніпропетровської області у місті Першотравенську. Метою створення ланки є здійснення заходів щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період. Окрім того, члени виконкому затвердили порядок створення та використання міського матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в місті, номенклатуру та обсяги матеріально-технічних засобів, що підлягають закладанню в місцевий резерв для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Члени виконкому прийняли рішення про створення евакуаційних органів в місті Першотравенську, яким затверджено положення про міську комісію з питань евакуації, склад цієї комісії, а також положення про збірні евакуаційні пункти та перелік таких пунктів, розміщених на території міста. З метою забезпечення в місті Першотравенську ефективного утримання багатоквартирних будинків і прибудинкових територій, співвласниками яких не створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б та не обрано управителя, затверджено положення про конкурсну комісію з призначення управителя багатоквартирного будинку та конкурсну документацію. Як зазначила виконуюча обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко, це положення визначає порядок створення та організацію діяльності конкурсної комісії, а також процедуру проведення конкурсу. Організатором конкурсу є виконавчий комітет міської ради, який гарантує рівні умови всім учасникам незалежно від форми власності і місця розташування. На офіційному веб-сайті міської ради та місцевих засобах масової інформації буде розміщено оголошення про проведення конкурсу, в якому буде вказана необхідна для конкурсантів інформація.
Лариса Черевко також поінформувала про підсумки виконання в дві тисячі шістнадцятому році міської програми «Реформування і розвиток житлово-комунального господарства міста Першотравенська на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Торік на виконання заходів програми у сфері житлового господарства освоєно близько мільйона гривень з міського бюджету. На виконання робіт у сфері водопровідно-каналізаційного господарства використані кошти міського бюджету в сумі шістсот двадцять три тисячі гривень. Для забезпечення роботи в зимовий період котелень та теплових мереж міста з міського бюджету було виділено дві цілих вісім десятих мільйони гривень. За ці кошти проведено капітальний ремонт зовнішньої мережі теплопостачання від будинку один А до будинку дев'ять по вулиці Гагаріна на суму чотириста п'ятдесят три тисячі гривень. Виконано роботи з капремонту котельні «Південна» на суму дві цілих три десятих мільйони гривень. Придбано сто двадцять вісім люків для теплових колодязів на суму сорок дві тисячі гривень. На утримання та ремонт об'єктів благоустрою протягом дві тисячі шістнадцятого року з міського бюджету використано п'ять цілих шість десятих мільйони гривень. Для вирішення питань фінансової підтримки Першотравенської М Ж К П в дві тисячі шістнадцятому році направлено з місцевого бюджету одинадцять мільйонів сто тисяч гривень. Директор міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко доповіла про виконання фінансового плану, виробничої програми та фінансово-господарську діяльність Першотравенської М Ж К П за дві тисячі шістнадцятий рік. Торік підприємство отримало близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень доходів. Видатки за основною діяльністю підприємства склали п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих мільйонів гривень, що більше на два відсотки від плану. Фінансовим результатом за звітний період став збиток у сумі п'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень. Через ріст цін на електроенергію, воду, прийом Т П В, матеріали та зростання мінімальної заробітної плати, що зумовлює невідповідність діючих тарифів на комунальні послуги. Також Ірина Кривенко доповіла про роботу Першотравенської М Ж К П зі стягнення заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги з населення та суб'єктів господарювання протягом минулого року. Торік до місцевого суду було подано шістдесят дев'ять позовних заяв на суму понад один мільйон гривень. За раніше поданими заявами отримано п'ятдесят рішень суду про стягнення заборгованості на суму дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. До Господарського суду Дніпропетровської області подано чотири заяви на суму сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Всі позови задоволено на користь підприємства. За звітний період до суб'єктів підприємницької діяльності було пред'явлено вісімдесят претензій про невиконання умов договору на суму сімсот шістнадцять тисяч гривень. Відшкодовано половину цієї суми. За результатами претензійно-позовної роботи за дві тисячі шістнадцятий рік на рахунок підприємства надійшли кошти у сумі сімсот шістдесят три тисячі гривень, що на чотириста вісімдесят сім тисяч гривень більше, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року.
Про виконання в дві тисячі шістнадцятому році програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у місті Першотравенську на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки доповіла начальник служби у справах дітей Наталія Каніболоцька. Станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року в службі у справах дітей на первинному обліку перебувало сто чотирнадцять дітей. З них двадцять чотири дитини-сироти, сімдесят дві дитини позбавленої батьківського піклування та вісімнадцять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Службою ведеться активна робота щодо влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, під опіку в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та усиновлення. Торік під опіку та піклування було влаштовано шестеро дітей. На території міста функціонує три дитячі будинки сімейного типу, в яких виховуються двадцять дві дитини, і чотири прийомні сім'ї, в яких виховується дев'ять дітей. На території міста проживає двадцять дев'ять усиновлених дітей, за якими здійснюється контроль згідно з чинним законодавством. Цього дня члени виконкому надали дозвіл на видалення шістдесяти аварійних та сухих дерев згідно актам обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню. шістнадцятого березня на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій були розглянуті важливі для безпеки життєдіяльності міста питання. На шість з половиною відсотків збільшився показник захворюваності на гострі кишкові інфекції, а захворюваність на сальмонельоз залишилась на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року, однак перевищує показник по області в один цілих сім десятих рази. За даними управління Держпродспоживслужби в місті Першотравенську, захворюваність ротавірусним ентеритом у дві тисячі шістнадцятому році зросла на два випадки і становить тридцять три, проте нижче обласного в одну цілу шість десятих рази. Захворюваність на вірусний гепатит А знизилась на чотири випадки, два випадки у дві тисячі шістнадцятому році проти шести у дві тисячі п'ятнадцятому. Але цей показник є одним із самих високих по області. Члени комісії також заслухали інформацію про лабораторний контроль за якістю питної води. Протягом дві тисячі шістнадцятого року відібрано двадцять вісім проб питної води, п'ять з них не відповідали вимогам Санпіну. У дві тисячі сімнадцятому році з шести відібраних проб питної води три не відповідали нормам санітарно-хімічних та мікробіологічних показників. Проблемними питаннями щодо забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення міста також залишається незадовільний стан каналізування міста та недотримання технологічної схеми експлуатації звалища твердих побутових відходів. З метою покращення водозабезпечення та каналізування міста у дві тисячі сімнадцятому році Першотравенським М Ж К П заплановано виконати поточний ремонт чотириста шістдесят метрів зовнішніх водопровідних мереж, капітальний ремонт однієї тисячі триста вісімнадцяти метрів зовнішніх мереж водопостачання, капітальний ремонт напірного та безнапірного каналізаційного колектора, всього один кілометр шістсот п'ятдесят метрів.
Вартість робіт загалом складає понад дванадцять мільйонів гривень. Міській владі вдалося залучити кошти з обласного бюджету. Наразі вже прокладено близько однієї тисячі метрів труби. Члени комісії затвердили комплексний план заходів щодо попередження занесення і поширення на території міста Першотравенська небезпечних та особливо небезпечних інфекційних захворювань на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки з метою оперативного реагування органів управління, державних та комунальних служб на випадок виникнення небезпеки. Зокрема, у весняно-літній період дві тисячі сімнадцятого року буде посилено контроль за якістю харчових продуктів у закладах освіти, забезпечено дієвий відомчий лабораторний контроль за показниками безпеки продуктів, що швидко псуються, особливо салатів та кулінарних виробів, які виготовляються в супермаркетах та харчових закладах. Начальник Першотравенського міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олексій Репетько поінформував присутніх про стан зовнішнього протипожежного водопостачання та про роботу міського відділу щодо підготовки населення до дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, а також про попередження пожеж в екосистемах міста. Частину недоліків щодо утримання пожежних гідрантів, виявлених торік під час перевірок, Першотравенське М Ж К П вже усунуло. Роботи в цьому напрямку продовжуються. Олексій Репетько також зазначив, що цьогоріч продовжується робота з навчання населення правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. Окрім того, керівник Першотравенського міського відділу доповів, що торік на території міста виникло п'ятдесят дві пожежі, двадцять вісім з яких через необережне поводження з вогнем під час спалювання сміття, сухого листя та трави. З початку дві тисячі сімнадцятого року працівники С Д П Ч сорок сім ліквідували дев'ять пожеж, чотири з яких виникли через загоряння сухого сміття та трави. Тож комісію ТЕБ та Н С рекомендовано відповідним особам провести інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо запобігання виникнення пожеж серед населення через засоби масової інформації та консультаційні пункти приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири».